В Умані відбулось чергове засідання клубу ветеранів війни та праці Надвечір'я. Традиційно на зустріч із пенсіонерами запросили фахівців різних галузей. Про актуальне учасникам Надвечір'я розповідали представники ПАТ «Уманьгазбуд» Копулянко Олександр, комунального підприємства РЕУ-3 Мараховський Ігор, фахівець відділення інклюзивного туризму управління праці та соціального захисту населення Роднікова Ліана, а начальник управління праці і соціального захисту населення Галина Кучер розповіла присутнім про новий порядок призначення житлових субсидій.
Питання, що робити у травні, платіжки приходять, як платити за травень, бо субсидії ще нема. І дійсно, я скажу, ще нема, тому що усім, які були призначені до 1 травня, будуть перепризначені із 1 травня по нових умовах, по новій державній програмі, яка надійде до усіх структур соціального захисту у державі. На сьогоднішній день державного програмного забезпечення ще немає. Ми за дорученням міського голови провели засідання нараду з усіма комунальними службами, головами квартальних комітетів, головами ОСББ, ЖБК та представниками РЕУ із тим, щоб усі питання, які передбачені новою постановою, своєчасно опрацювати.
Відповіді на запитання давали представники підприємств-надавачів послуг, які проінформували пенсіонерів і ветеранів міста про зміни в законодавстві відповідно по кожній службі.
З 1 червня цього року ціна на газ зміниться. Вона буде становити за 1000 метрів кубічних 6957 гривень 90 копійок. Це виходить за 1 метр кубічний 6 гривень і майже 95 копійок. А було 6879. Це приблизно десь до 8 копійок, майже 8 копійок буде подорожчання газу. Люди, які проживають у квартирах і вартість споживання газу на плиту газу у разі відсутності централізованого гарячого водопостачання та газоводонагрівача буде становити на одну людину 49 гривень 40 копійок. Це за одну людину.
Окрім того, учасники засідання привітали переможців шашкового турніру, що проходив з нагоди 72-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Пам'ятні подарунки отримали Василь Володимирович Балаклєєв за третє місце, Яковлів Микола Миколайович за друге місце та Шабанов Євген Гаврилович, який виборов перше місце у турнірі. А також за дорученням міського голови на засіданні клубу «Надвечір'я» короваєм і подарунками привітали золоту подружню пару Гейко Василя Михайловича та Марію Афанасівну, які виховали двох дітей, чотирьох онуків та п'ятьох правнуків.